У звіті від Google констатується самопроголошена мета зменшення викидів парникових газів задля екологічності нині у процесі досягнення. Спостерігаються процеси інші. Зафіксовані викиди Google зросли майже на п'ятдесят відсотків за останні п'ять років. Це відбувається у зв'язку із використанням енергоємних центрів обробки даних. Вони потрібні для функціонування новітніх технологій живлення штучного інтелекту Ші. Звіт, що Google публікує щороку, мав засвідчити прогрес компанії на шляху до досягнення самопроголошеної мети стати вуглецево- нейтральною компанією до дві тисячі тридцятого року. Проте оприлюднений документ продемонстрував, що упродовж останніх п'яти років компанія лише наростила об'єми викидів парникових газів.